Тисяч вірян з усіх куточків світу з'їхали сьогодні до Ватикану. Там на святвечір папа Франциск відслужив свою першу різдвяну месу в ролі понтифіка. Дзвони собору Святого Петра, ті, що півроку тому ознаменували обрання нового, першого в історії неєвропейського папи, відгриміли цього разу початок святого дійства. Коротким різдвяним посланням панотець нагадав, що кожен, кожен з нас вільний обирати, яким шляхом іти, світле чи темряви, і Бог веде людину саме по першому з цих шляхів.
Non tenere la nostra pace. Momenti di popolo pellegrino e momenti di popolo errante.
Бог – це світло, де немає і крихти темряви. А в людині завжди було і світло, і темрява. Віра є атеїзм, покора і бунтарство, миті наслідування і миті зневіри.
Anche nella nostra storia personale si alternano momenti luminosi e oscuri, luci e ombre.
У життях кожного із нас було і світло, і тінь. Якщо ми любимо Бога і наших братів та сестер, то прямуватимемо до світла.
Se amiamo Dio e i fratelli, camminiamo nella luce.
Але якщо наші будуть серця закриті, у нас пануватиме гординя, корисливість, обман, тоді темрява оточуватиме нас.
Ma se il nostro cuore si chiude, se prevalgono in noi l'orgoglio, la menzogna, la ricerca del
Папа Франциск, раніше аргентинський кардинал Хорхе Бергольо, отримав титул панотця цього березня. Франциск вже встиг прославитися на весь світ як захисник бідних і знедолених та реформатор церкви. Багато вірян, що збиралися на площі Святого Петра перед базилікою, зізнавалися, навмисно заради папи приїхали цьогоріч до Ватикану.
E io sono uno di quelli che erano otto anni che la notte di Natale non venivo a San Pietro, però prima venivo quasi un anno sì, un anno no.
Вісім років пройшло з того часу, як я востаннє був на месі у соборі Святого Петра. Раніше я приїжджав щороку. Сьогодні ж я приїхав здалеку не тому, що мусив, а тому, що хотів почути слова папи зблизька, побачити, як він надихає людей, як іде, поводить себе.
Adesso vengo anche da abbastanza lontano proprio perché ho sentito, non dico il dovere, ma mi, ho creduto che sarebbe stato molto bello sentire le parole di questo Papa da vicino.
Він дуже багато демонструє своїми жестами.
Estamos acá muy contentos con el nuevo Papa, el Papa Francisco, que lo conocemos de Buenos Aires, y por supuesto que viene una nueva era para la Iglesia, una iglesia que se va a fijar mucho más en los pobres, en ser más austeros, más alegres, una iglesia.
Ми дуже щасливі з новим папою, папою Франциском, вихідцем, як ми знаємо, із Буенос-Айреса. Він започаткував нову еру в церкві, церкві, що турбується про бідних, є більш строгою і водночас живою, церквою, що турбується про всіх.
Сьогодні папа ще раз звернеться до світу з другою частиною своєї різдвяної промови, так званою «Місту і світу». Крім того, першого січня Франциск відправить і другу месу, вже новорічну, в тому ж соборі Святого Петра. Таню?
Дякую тобі, Насте. Це була Анастасія Сорока. Ну а ми вітаємо всіх католиків з Різдвом Христовим.